Вітаю всіх! Карта дня і підказка від ангелів-хранителів на завтра, двадцять друге жовтня двадцять другого року. Вознаграждайте себя. Ну що ж, <laughs> що ж, ця карта приходить для того, щоб сказати нам усім, що давайте собі відпочинок, радуйте себе якимись покупками, прогулками, путешествиями і просто приємними речами. Кавка десь на одиночестві, в одиночестві в парку, якесь красиве платтячко, нова помадка, якась е, нова подорож, прогулка. Чим-небудь люди повинні себе радувати в це тяжке, в цей тяжкий час. Хотіла сказати, в це тяжке время, але я ж вивчаю е, українську мову, бо мені дуже всі грамотні говорять, ви невірно говорите, де ваша грамотність? Я записувала по цьому поводу ой, відео, що я розмовляю на суржик і пишаюсь цим. Овен. Овен, закінчить якісь діла. Закінчить якісь діла, приведіть їх до порядку. А так день дуже хороший, позитивний і гармонійний. Тільці. Тільці завтра посвятять, субота, посвятять свій день сім'ї, своїй половинці, своєму будинку і дуже гармонійний день. Я дуже рада. Так, близнюки, у вас якесь діло застопориться. Застопориться, щось підвисне в ваших ділах. Ви себе почувствуєте, ви себе почувствуєте якоюсь жертвою, щось у вас не вийде, і ви скажете, чого Вселенна до мене така несправедлива. Раки, ох ти, раки. Завтра не вздумайте напитися або обкуритися, вам це не потрібно. Чоловічі пороки нам випали, або якийсь страх у вас поселиться, або ви зациклитесь на чомусь такому, знаєте, матеріальному, до чогось прив'яжетеся. Взагалі дуже тривожний день, будьте завтра дуже обережні, раки. Так, це у нас будуть е- леви. Леви завтра будуть думати про копієчку. А чи не багато я трачу на інших і на себе? Підсчитайте свої фінанси, підбійте, підбийте дебет з кредитом і складайте більше грошей в чулку. Так, діви. Діви завтра будуть планувати своє майбутнє, якісь свої або найближчі плани будуть коригувати, або вже робити перші шаги в нове життя. Ну, удачі вам, діви. Так, Терези. Терези завтра сімейні, сімейні люди. Займаються батьками, дітьми, собаками, котами, матеріальним станом своєї сім'ї, підсчитують гроші, скільки на що потрачено було. Дуже гармонійний день. Скорпіони. Скорпіони у нас завтра в партнерстві. Зустріч з друзями, з діловим партнером, з коханою людиною, обмінюйтеся енергією. Всі ці зустрічі принесуть вам удачу і удовольствие.
Так, стрільці. Стрільці, завтра вам день показаний для того, щоб договоритись насамперед з самим собою, навести гармонію всередині себе, а також договори, переговори, пошуки компромісів з іншими людьми. Всі переговори ви- пройдуть удачно. Якщо надумали щось робити, вирішуйте все через переговори. Козироги. Козироги будуть фонтантува- фонтанувати новими емоціями. Фонтан емоцій. Хтось вам якісь обставини або якісь люди подарять вам цей фонтан емоцій. Я козирог, я цього дуже жду. Можливо, мені позвонять внучки мої, і я буду з ними по вайберу розмовляти і балдеть. Так, далі у нас йдуть водолії. Водолії, ваші справи завтра вирішаться в вашу пользу. Можете приступати до вирішення якихось справ, справедливість на вашій стороні. І рибки. А рибки завтра будуть вам Вселенна якийсь пш- предлагати якийсь варіант вирішення питання або якийсь новий шанс може давати, але ви закриті зараз, ви, вам нічого не хочеться, ви нічого не хочете, нічого не приймаєте. Можливо, це й правильна позиція, посидьте, подумайте, потрібно це воно вам чи ні. Всім добра, всього хорошого.